Нашій області це наразі близько ста двадцяти п'яти тисяч людей старших за сімдесят років, і близько двадцяти тисяч з них потребують паліативної та хоспісної допомоги. Якщо брати людей хворих в стадії термінальній онкозахворювань, тих, що страждають на туберкульоз та СНІД, то щороку потребує хоспісної допомоги близько двох з половиною тисяч таких хворих. Звичайно ж так, я не можу сказати, що в нас не надавалась паліативна допомога таким хворим. Вона надавалась і, і надається на даний час, але це було не системно і було однокомпонентно. Тобто зараз надається така допомога хворим в основному в терапевтичних відділах дільничних, районних, центральних районних лікарень та міських лікарнях. В чому полягала ця допомога? Допомога полягала тільки в наданні медичної допомоги. Але ж проблему треба розглядати набагато ширше. Хоспісна допомога – це не тільки медична допомога, а й допомога соціальна, допомога духовна. Тобто ці компоненти ми маємо зараз з'єднати і розробити таку систему, щоб хоспісна паліативна допомога у нас запрацювала.